Руслан Володимирович, ну, трапляються, певно, такі матчі, де футболісти стараються, футболісти намагаються, те, що працювало в попередніх іграх, от сьогодні не спрацювало. От, на вашу думку, чому так сталося?
Будемо дивитися, чому так сталося. Самі, ну, самі здивовані станом команди, як відбувалася гра, бо суперник повністю нас переграв і по всіх параметрах, по всіх, можна так, статтях сказати, по всіх компонентах гри переграв. Ми були кволі, не, якісь не свіжі, хоча ми не, у нас не були зараз інтенсивні тренування, тренування на цій неділі. Не знаю, будемо, є дві неділі виправляти ситуацію, тому що ми не були похожі на себе, навіть лідери команди були не, не похожі на себе, наші збірники зіграли нижче свого рівня. Ну, всі. Тут, знаєте, буває випадає один-два гравця, а тут випала вся команда, так що ми всі повинні зараз шукати, чого так трапилось, і знову починати з нуля, знову підніматися, тому що <laughs> як закінчилась одна серія, вже почалась друга, ми три ігри не виграємо. Так що нам треба виправлятися.
Та, ну, це зовсім не позитивна серія для вашої команди. От як перезапустити ваших підопічних, бо так ми говорили після попереднього поєдинку, що, можливо, серія ця тисла, про неї дуже багато говорили, і от зараз цей момент перезапуску, от де він має спрацювати?
Ну, ми дивилися ігру з Металістом, ми доволі непогано з Металістом зіграли. Так що от, оце дійсно провальна гра. А перезапуститися знову, почати працювати, знову зараз є дві неділі. Ну, в них почнуться знову збори.
Ви намагалися після перерви внести корективи в гру, ви одразу п'ять замін провели там ще до шістдесятої хвилини. Що ви хотіли донести от на полі?
Ну, я випускав футболістів, які мало грали, які свіжіші, які, ну, думаю, більш енер-, енергетичні, більш, ну, також вони у нас в команді, також тренувальний процес, виправляти ситуацію, тому що навіть після першого тайму при рахунку нуль нуль ми все рівно виглядали дуже блідно. А в другому таймі ще, ще хуже стало виглядати. Так що команда програла по всім статтям, так що тут, ну, Рух нас переграв.
Цікаво організаційно, де ці голи шукати, бо от ви з Вересом грали, з Металістом сьогодні, з Рухом. Дуже організаційна оборона сьогодні теж була і у Руха проти вас. Компактно діючи, от один в один, дуже важко підходити до воріт, навіть ударів в площину у вас сьогодні було не так багато. Ви ще не призвичаїлись, коли так проти вас достатньо компактно грають на власній половині поля, чим більше дають вам зон для простору.
Ну, тут, якщо команда низько сидить, тут Всі схемати, ми дуже багато їх робимо на тренуванні, але тут і фізична готовність, того, що я, якщо ти виводиш на, на фланг, ми виводимо там один в один гравців, а вони не можуть м'яч зупинити, чи там не, не зупиняють не першим дотиком, а другим, не, не в ту сторону, яку потрібно. Це індивідуальна робота, і вся та робота, яка проведена, вона ну, множиться на ноль, команда назад вертається, опять грає через зад. І так що тут, можна сказати, коли команда низько сидить, треба індивідуально теж скривати цю оборону. Но якщо гравець не готовий, то він також технічний брак допускає при своїй неготовності до гри. На мою думку, сьогодні команда фізично була не готова. Це проблема, в першу чергу, питання, ну, до нас, тому що це не може бути так, щоб тренер, щоб футболісти, ні, тут тренер в першу чергу, що команда так виглядала кволо, це значить, десь не допрацювали тренера.
Ця міжнародна пауза потрібна Колосу.
Я думаю, так, тому що, ну, це буде, ну, їм буде зараз дуже важко.
Максиме, спілкувалися з Русланом Володимировичем після цього матчу, так простежував останні хвилини його на тренерській лавці, він був вже взагалі беземоційним. Таке, що він вже прийняв цей результат вже до фінального свистка. От яким він був вже в роздягальні з командою, поділись.
Ну, я скажу так, що це провальний матч для нас усіх, і тренер сказав, в тому числі і для них, і для гравців. І тому треба прийняти цей результат на сьогоднішній день. І Рух дійсно був сьогодні потужніше і в боротьбі, і в побудові своїх атак, да, цікавістю, да, гри. Тому далі в нас є пауза, да, в якій ми будемо коригувати те, що в нас не виходило. Будемо старатися це змінити і з новими силами намагатись перемогти.
Рух вас сьогодні здивував, ну, знаючи, як Колос може з перших хвилин розпочинати, так вони втримали ваш тиск, одразу з перших хвилин на старті другого тайму забили, це так десь не переломило хід поєдинку, правда?
Ну, я скажу, що в нас не не вийшла гра зовсім, да, і такого, може, і тиску великого не вдалося нам зробити. Тому я думаю, що вони провели свій, наверно, гарний матч і гарний матч на Кубок з Поліссям провели, тому думаю, що цілком справедливо сьогодні нас переграли.
Те, що Колос не може три матчі забити в чемпіонаті України, наскільки це тисне всередині команди, тому що дуже здорово розпочали цей чемпіонат, тут три матчі без перемог, компактна оборона суперника, багато говорили про те, що Колосу складно проходити, коли грають дуже щільно один в один, і от, ну, це підтверджується зараз вже до цієї міжнародної паузи, як з цим боротися?
Е, ну, як з цим боротися? Будемо щось змінювати, да, в побудові наших атак, будемо е, старатися це виправити, да, адаптуватися і до такої гри, тому що коли ти йдеш е, в верхівці турнірної таблиці, я думаю, до тебе і готуються трошки інакше, тому будемо включатися і старатися змінити цей, цей, як ви сказали, да, ну, три матчі, да, таких, як ви кажете, без голів, без гостроти. Будемо старатися цей стереотип змінити.
Так, пригадується міжнародна пауза навесні в минулому чемпіонаті, коли ви після поразки Л Н З потім набрали хід, почали перемагати. І ось десь це, можливо, знову ця потрібна пауза, один тиждень, трошки переосмислити взагалі те, що відбувається всередині.
Сто відсотків, да. Да, я думаю, я думаю, що ми постараємося це змінити, да, і ще раз повторюся, ще багато ігор попереду, тому не можемо вішати голову, да, треба прийняти це, працювати і старатися змінити.